Привіт! А ти любиш казки перед сном? Тоді мерщій до мене. Я Сонце в піжамі. Щовечора ми слухаємо добрі історії і засинаємо разом. Натискай підписку і гайда в казку.
Пір'їна бурі. Над долиною динодрузів прокочувався вітер, не холодний, а грайливий, з запахом неба і свободи. Шустрик літав між хмарами, робив кола, спіралі, пікірував і сміявся.
Ха-ха! Я король повітря! Найшвидший птеродактиль усіх часів.
На землі Грім і Квіта повільно йшли стежкою. Грім тягнув за собою темно-зелений мотузковий мішок.
Якщо він ще раз назве себе найшвидшим,
буркнув Грім,
я зроблю з нього повітряного змія.
Не бурчи, Грімчику, усміхнулась Квіта. Шустрик просто радіє. Це ж добре, коли друзі літають високо.
От тільки б не забув спускатися,
пробурмотів тиранозавр, ховаючи слід пилу, який здіймав Шустрик. І раптом вітер став сильнішим. Шустрик відчув, як щось кольорово блиснуло перед ним. Він підлетів ближче і завмер. В повітрі плавало велике райдужне пір'я. Воно сяяло всіма барвами: червоним, золотим, синім, зеленим.
О!
Прошепотів він.
Що за диво?
Шустрик обережно торкнувся велетенської райдужної пір'їни. Вона спалахнула світлом, яскравим, як сотня веселок. Раптом одне з його крил засвітилося.
Ура! Я найшвидший у світі! Ха-ха-ха!
Він рвонув угору, розсікаючи повітря так швидко, що навіть листя не встигало злетіти. Вітер підхопив його шалик, зробив з нього жовто-білий вихор.
Ей, повільніше, метеоре з крилами. Ти зараз облетиш себе самого. Але Шустрик уже не чув. Він сміявся, кружляв над деревами, між горами так швидко, що від нього залишився лише блискучий слід.
Я літаю швидше за вітер. Я птах грому.
Його голос лунав у небі, змішуючись з гуркотом від його ж польоту. Та швидкість ставала вже не керованою. Ліс тремтів, гілки ламались, листя злітало вгору, квіти хитались, а Квіта заховалась за каменем, тримаючи своє намисто.
Він здіймає бурю. Грім, треба щось робити.
Його треба зупинити, поки він не злетів у космос. Шустрик пролітав над річкою, і від його крил здіймалися хвилі. Він відчував силу в кожному подиху, але не міг спинитися.
Ха-ха! Я не встигаю думати, я просто лечу.
Пір'я на його крилі спалахнуло різними барвами, а навколо почали збиратись темні хмари. З неба сипали іскри, блискавки, що наслідували його рухи.
Він сам створює грозу. Подивись на небо.
Ага, він хотів бути птахом громом і став ним по-справжньому. Грім узяв свою темно-зелену мотузку рюкзак і, буркочучи, обмотав нею камінь. Він підкинув його високо, щоб спробувати зачепити друга. Зараз я тебе трохи сповільню, ракето перната. Але Шустрик просвистів так швидко, що мотузка розлетілась в повітрі, залишивши тільки запах озону. Опа! Навіть Грім мене не зловить. Він пролетів коло гори і раптом з грюкотом ударився крилом об скелю. Пір'їна спалахнула ще яскравіше, і тепер світло почало вириватися з його пера, утворюючи навколо нього справжню бурю.
Він зараз вибухне світлом. Шустрик, послухай, не сила тебе несе, це вітер керує тобою. Я не можу зупинитись.
Блискавки миготіли навколо. Шустрик закрив очі і вперше не сміявся. Він зрозумів, що якщо не знайде спокою, буря знищить усе, що він любить.
Зупинитись! Треба зупинитись!
І тоді він зробив те, чого ніколи не робив. Розгорнув крила назустріч вітру, не щоб летіти, а щоб сповільнитись. Вітер ударив йому в груди, шалик затремтів, і все раптом стихло. Хмари розійшлись, пір'їна на його крилі втратила сяйво і повільно злетіла в небо, ніби подякувала.
Дякую. Тепер я знаю, що головне не швидкість. Головне зупинитись вчасно.
Пір'я здіймалось дедалі вище, і коли досягло хмар, вибухнуло м'яким світлом, що розлилось веселкою над усією долиною.
Подивіться, веселка. Ну що, блискавка, досить тренувань на сьогодні. Ха! Я, може, й був бурею, але без вас би просто розвіявся.
Вони стояли на пагорбі, дивлячись, як райдужна дуга переливається над долиною. Вітер лагідно колихав квітине намисто, а Шустриков шалик знову просто трепотів, як завжди. Коли вечір опустився на долину, друзі сиділи біля каменя, де все почалось. На землі залишалася маленька радужна пір'їнка, останній відблиск сили.
Нехай вона належить не мені, а самому вітру.
Він підкинув пір'їну в повітря. Та закрутилась, засвітилась ще раз і розтанула в небі, утворюючи ніжний промінь, що простягнувся до заходу сонця.
Може, колись вітер знову принесе її тому, хто буде готовий.
Головне, щоб це не був знову Шустрик.
Ха! Я більше не літаю без гальм. Тепер я офіційний тренер із правильних зупинок.
Вони сміялись, доки вечірнє небо не погасло, і лише слабка веселка залишилась удалині. Спогад про те, як буря навчила маленького птеродактиля спокою.
Цій вже казочці кінець, а наступного разу ми зустрінемось із новим героєм. Хочеш дізнатись, хто це буде? Тоді підписуйся на «Сонце в піжамі». Нові казки вже на обрії.